Добрий день, любі друзі! Так, я не помиляюсь, адже гадаю, що саме на моєму каналі я знайду своїх однодумців за інтересами. Мене звуть Ілона, я живу у місті довжиною життя, місті Кривий Ріг. Працюю вчителем літературу, обожнюю свою професію, але крім того, маю ще дуже багато захоплень. З 7 класу я в'яжу спицями, трішечки шию, обожнюю алмазну вишивку, просто вишивку люблю, люблю читати, подорожувати, дуже люблю готувати для своїх рідних і близьких. Тож я думаю, що на моєму каналі кожен із вас знайде те, чим він захоплюється. Чому я вирішила створити свій канал? Для цього три причини. По-перше, мене надихнули наші українські майстрині-рукодільниці, які мають власні канали на Ютубі. По-друге, завжди напередодні дня народження підводжу підсумки прожитого року і ставлю перед собою нові цілі. І ось це моя наступна ціль. По-третє, ще існує багато людей, які вважають, що вчителі зациклені на своїй роботі. Пам'ятаєте пісню? Вчителька мікрорайону нашого, сидиш, перевіряєш зошити. Але ж вчителі мають ще так багато захоплень різноманітних. Тож запрошую всіх за лаштунки мого вчительського життя, хоча і вчительські будні теж будуть на каналі. Буду рада зустрічі з вами на своєму каналі. Люблю всіх!